Провінційні вісті на TV4 про головні події краю дивіться далі у випуску новин. У Тернополі запрацювало сучасне відділення, де поранені військові можуть відновлюватися як фізично, так і психологічно. Новий простір створили на базі однієї з лікарень. Тут є стаціонар на 20 ліжкомісць, тренажерні зали, кабінети масажу, апаратної терапії, а також підтримка психологів, терапевтів та інших фахівців. У відділенні вже проходять реабілітацію бійці, які зазнали тяжких поранень на фронті. Подробиці далі у сюжеті.
Місце, де відновлюють не лише тіло, а й дух. У Тернополі на базі однієї із лікарень відкрили сучасне реабілітаційне відділення для поранених захисників і захисниць. Новий простір складається зі стаціонару на 20 ліжкомісць і модульного корпусу площею у 200 квадратних метрів. Будівництво стартувало у вересні 2024 року завдяки підтримці благодійного фонду Move Ukraine.
Наша компанія «Будмол» виграла тендер швейцарського фонду Move Ukraine на будівництво реабілітаційних центрів. Конкуренція, скажу, була дуже велика, але коли компанія побачила, що ми маємо екологічний сертифікат на екологічність нашого виробництва, ми взялися за роботу. Наша команда, ми працювали без вихідних, навіть суботу-неділю ми тут працювали, і ви бачите, яке приміщення вийшло. Воно використано по самих новітніх технологій, сіпанельна технологія.
Це велика честь для мене і для моєї дружини Тусі. Ми вже 30 років в Україні живемо. Я сам військовий. Я бачив приклад потреб в Америці після В'єтнаму, після Афганістану. І наскільки важно займатися реабілітацією.
Ще 9 мільйонів гривень на облаштування виділила лікарня спільно з Національною службою здоров'я. У новому відділенні пацієнти проходитимуть фізичну, психологічну та мовленнєву терапії. Тут облаштовані зали для ерго- і фізіотерапії, кабінети масажу, апаратної реабілітації, логопеда й психолога.
Всі стаціонарні пакети і амбулаторні пакети на теперішній час в нашій Україні є на безоплатній основі.
Команди були створені раніше, вони працювали по відділеннях, а от такого простору не було. На сьогоднішній день ми розуміємо, як ніколи, як потрібне таке відділення в такій великій багатопрофільній лікарні.
Сьогодні тут вже проходять реабілітацію захисники. Один із них – Володимир Ніколайчук з позивним «Павук». Свій бойовий шлях захисник розпочав ще у 2015 році. Стояв на обороні країни і після початку повномасштабного вторгнення. Спершу служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій, а згодом у 33-й окремій механізованій бригаді.
Поранення отримав у січні цьогоріч на Курахівському напрямку. Втратив обидві ноги.
FPV-дрони камікадзе влетіли мені прямо в ноги. Мені повезло, що при мені була радіостанція, але після першого влучання дрона я не розгубився, дістав турнікета з бронежилета, натягнув, відкриті переломи на обох ногах. Одна нога так розвернута, друга всередину.
Захисник вже переніс десяток операцій. Сьогодні він поступово відновлюється та готується до протезування. Каже, головне зараз – це не зупинятися.
Проводять мені масаж плечей, щоб всі м'язи розробити, так як все заклякло, стільки пролежав, скільки лежав лежачий, не ворушився, нічого. І помаленьку-помаленьку відновлююся, стою на ноги, призвичаюсь до життя.
Тут усе облаштовано так, щоб людина могла не лише повернути функції тіла, а й відчути підтримку, турботу й силу жити далі.
Це великий крок не лише для обласної нашої клінічної лікарні, але й в цілому для нашої області, для всієї медицини нашої області.
Стаціонарні реабілітаційні відділення обов'язково мають працювати в надкластерних медзакладах. На Тернопільщині ці вимоги виконані. Також такі відділення функціонують у 6 із 7 кластерних лікарень області. А ще послуги реабілітації надають навіть у медзакладах, де окремих відділень офіційно не передбачено. Це дозволяє охопити більше пацієнтів і зробити повернення до звичного життя доступнішим для кожного.
На Тернопільщині з 12 по 18 травня кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції зросла на 5%. Захворіло майже 3 тисячі людей. Про це повідомляють на сторінці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб у соцмережі. Кількість дітей серед хворих становить майже 43%, зокрема 61,5% школярів. Кількість хворих на ГРВІ дітей порівняно з позаминулим тижнем збільшилась на 7%. Кількість госпіталізованих збільшилася на 20%. За тиждень зареєстрували 2 випадки захворювання на COVID-19. Серед них одна дитина. Летальних випадків за останній тиждень від грипу та коронавірусу в області не було. Перетворили авто на справжній арт-об'єкт. І все заради підтримки захисників і захисниць. У центрі Тернополя провели благодійну акцію. Кожен охочий міг розмалювати автомобіль маркером, пензлем чи балончиком. Єдина умова – зробити пожертву для ЗСУ. Скільки вже вдалося зібрати і на що саме спрямують кошти, розповість наша Олена Чепіль.
Розмальоване маркерами, пензлями і балончиками. Це авто стало справжнім полотном для тернополян. Але кожен напис не просто творчість, а підтримка фронту. У Тернополі провели благодійну акцію, під час якої охочі могли пожертвувати гроші для ЗСУ і розмалювати машину.
Ми, як прихильники автомобільної тематики і взагалі дизайну, хотіли з своєї сторони зробити таким чином якийсь хороший вчинок і зібрати кошти.
Акція зібрала учасників різного віку. Наймолодшому всього 2 роки, найстаршому – 60. Одні писали свої імена, інші залишали короткі фрази, символи чи абстрактні зображення.
Я допомагаю обрати необхідний матеріал, зрозуміти, як ним працювати, де можна працювати. Тобто я скеровую і повністю курую процес нанесення всіх малюнків, всіх надписів.
Жодних обмежень щодо змісту чи техніки, як і мінімальної суми пожертви. Водночас для тих, хто задонатив найбільше, організатори підготували символічні подарунки – гільзи, розмальовані тернопільською художницею Галиною Намакою.
У нас є ще один організатор, який зараз з благодійною місією, скажімо так, поїхав на ті території, де знаходиться близько до фронту. Він повіз їм там гуманітарну допомогу. І він безпосередньо з пані Галиною сконтактував, йому передали військові, а вона їх розмалювала.
Так, завдяки благодійній ініціативі організаторам вже вдалося зібрати майже 23 тисячі гривень. Усі кошти спрямують на FPV-дрони для 406-ї та 196-ї окремих бригад, які несуть службу на Херсонському напрямку. Автомобіль ще протягом кількох днів стоятиме на різних локаціях Тернополя, поблизу драмтеатру, біля торгових центрів та на центральних вулицях міста. Тож кожен охочий ще встигне пожертвувати та залишити свій слід на машині.
Активний відпочинок, нові знайомства та спортивний азарт. Усе це поєдналося в одному заході. У Тернополі в парку національного відродження відбувся міський турнір з петанку. Цей адаптивний вид спорту згуртував людей з інвалідністю, військових, ветеранів і їхні родини. На грі побувала наша Антоніна Рачкун.
Активно провести час і спробувати себе в петанку. Саме таку можливість обрали подружжя ветеранів Руслан та Анна Шпилюр. Чоловік став на захист країни ще у 2012 році, а після поранення в жовтні 2022 був демобілізований. Анна ж проходила службу з початку антитерористичної операції на сході України упродовж 9 років. На сьогодні Руслан працює фахівцем із супроводу ветеранів, а дружина підтримує чоловіка в цій справі. Обоє зізнаються, стараються не лише допомагати іншим, а й пробувати щось нове для себе.
Це не так сама як перемога, як сама участь і спілкування і зустрічі. Тому що тільки під час зустрічі і спілкування можна виговоритися і Щось для себе дізнатись нове, щось комусь щось порекомендувати.
Знайти нові знайомства та пограти в петанк вирішив тернополянин Тарас Хоміцький. Чоловік пересувається на кріслі колісному, однак запевняє, ця гра не є перешкодою для маломобільних груп населення. Тарас ділиться, раніше вже чув про такий вид адаптивного спорту, але вперше долучився до гри.
Ознайомитися з правилами, познайомитися з людьми, тому що я знаю, що участь беруть не лише люди з інвалідністю, а й ветерани. Також багато людей, які от зацікавлені в розвитку спорту, і мені дуже цікаво з ними поспілкуватися, налагодити зв'язок.
Лілія Литвин розповідає, петанк – це національна французька гра з простими правилами. Основне завдання гравця з одного місця, не відриваючи ноги від землі, кинути металеву кулю якомога ближче до кошонета, тобто маленької дерев'яної кулі. Особливість петанку в тому, що ще від початку свого існування гру адаптували для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Людина, яка грає на кріслі колісному, вона мусить заїхати одним колесом, яке відповідає руці, якою вона грає. Тобто, якщо це права рука, він правим колесом одним заїжджає в коло і грає. Гра є доволі простою, для цього не потрібні якісь певні фізичні навики або спеціальна фізична підготовка. Все, що треба, це рівний майданчик, щебень або навіть пісок, кулі і бажання грати.
Він не тільки адаптивний, він загальний для загальної фізичної активності і для гарного дозвілля, проведення активного дозвілля серед наших тернополян. Ми хочемо показати, що цей вид активності, він простий, легкий і досить цікавий, і навіть багатьох він затягує адреналін і бажання перемоги.
Загалом міський турнір з петанку в парку національного відродження згуртував людей з інвалідністю, військовослужбовців, ветеранів війни та їхні родини.
У Тернополі організували благодійний ярмарок. Біля гімназії імені Івана Франка продавали сувеніри, прикраси, книжки, смаколики тощо. Організувала захід волонтерка, дружина зниклого безвісти захисника Ольга Тимошенко. У такий спосіб жінка разом із небайдужими збирає на квадроцикл для евакуації поранених військових 78-го полку ДШВ. На цьому новини закінчуються. Бажаю вам спокійного вечора і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.